До прокуратури, на що ви мене знімаєте?
Бо хочу, я до вас хочу. Де ви пішли?
До мене не можна до прокуратури.
Іван Володимирович, а вас коли я можу до вас попасти?
Чекайте, саме прокуратури, я раз не можу.
Скільки чекати? Взагалі ні одної справи у вас не є.
Нема.
Ні одної.
Ні одного.
А постанову про закриття коли може справу з ним?
Того, я вам дав постанову.
Ні, справу колись.
Ну, скажіть, я вам не дав.
Клопотання 3 дні відповідь. Чому ви мені не даєте?
У мене немає вашого клопотання, я ще раз.
А в кого є? А як ознайомитися, ще раз вам казати, ознайомитися з кримінальним провадженням? Як кажете? Володимир, а ви нині ще будете чи вже ні?
Через місяць прийде.
Через місяць прийдете? <laughs> Єй. Це міжгірська поліція. <laughs> Ай.